Турбота про себе – важлива складова нашого життя. Про це сьогодні будемо говорити з Ксенією Терезою Тарнавською. Вітаю, Ксенія.
Вітаю.
Говорили ми з вами про різні речі, які стосуються мене як особистості, про мої потреби, про мої турботи, про те, що як дбати про себе. Але тут питання, турбота про себе, чи не виглядає воно як егоїзм? А з іншого боку, в Євангелії, як ти можеш любити ближніх, якщо ти не любиш себе? Ну, це вже перефразовуючи трошки, так? Що турбота про себе – це є любов до себе. Тут така, мені здається, тонка достатньо грань, чи ні?
Взагалі, ця тема, вона викликає такий різноманітний спектр емоцій, те, що я спостерігаю, та, у людей. В когось це ну, є категорія людей, в яких ну, турбота про себе – це перенеслося або одягнула такий образ такого чогось сентиментального, банального, і така проста фраза, взагалі ніякої цінності людина не бачить в цьому. Є люди, які десь перегибають палку, та, прямо дуже така десь тут на грані цього та егоїзму, така надмірна егоцентризм надмірний. А є люди, які коли чують фразу «турботу про себе», в них це прям викликає таке обурення, супротив, а що це значить, скоріше такі якісь негативні емоції, тому що це дійсно і до кінця ця тема не вивчена і знецінена одночасно. Так? І коли людина має дуже багато обов'язків і чує турбота про себе, та, і воно якось так от викликає такий, що це значить, що я маю сісти на дивані і сидіти, а хто буде робити мою роботу? Тобто, от якби це нерозуміння.
Я королева, <laughs> я королева, турбуйтеся про мене.
Так, і нерозуміння цього, воно викликає такий потім супротив і ну, дивиться на фахівця, ніби як на людину, відірваного від реальності, та? Тобто, що я маю робити? Тому ця тема, вона дуже важлива і, знаєте, наприклад, дуже такий довгий період, можливо, я би наважилась навіть сказати не одне століття, була дуже великий акцент клали на альтруїзм. Та, тобто альтруїзм – це в нас, власне, допомога іншим або дія на благо інших.
І це дуже прям так глорифіцирувалось, і це вважалось дуже важливе. І якщо людина там сіла на 5 хвилин, це вже сумління докорювало, та? Це вже, якщо з'їла там шматочок печива, не дала комусь іншого, все, це вже значить я горда, я егоїстична. Тобто це було прям дуже така, дуже великий акцент на це клалось. Та? І зараз дійсно прийшов такий період, де виникає дуже багато от про це, турбота про себе, турбота про себе. І люди якось такі трошки розгублені. А от як ви кажете, а де, ну, що це значить, да? Оця от любов, чи це не є, ну, де ця межа між любов'ю і егоїзмом. Та? І моя улюблена фраза, що світом керує баланс.
Мгм.
Та?
Всього міру.
І тут ніби от треба відчути, і найцікавіше, знову таки, нема одного загального рецепту.
Мгм.
У кожного своя міра. Я пам'ятаю ще колись, мій такий старший підлітковий вік, старші люди говорили про те, що справедливість, що таке справедливість? Справедливість – це не значить, я не знаю, там дати всім по 3, наприклад, сведри, та?
Мгм.
І все, всім справедливо роздали, або там всім дати однаково там їжу. Ні, справедливість – це знову-таки бачити людину.
Мгм.
Тому що комусь достатньо мати одну кофтину, тому що він, наприклад, там не мерзне так, а хтось дуже сильно мерзне, йому треба дві кофтини. І це от про бачення. Та? Так і тут нема, що от тільки так робити, і це тоді буде турбота про себе. Та?
Мгм.
Міра у кожного своя, і тут треба десь знати себе і розуміти, а де я, і як я турбуюсь про себе.
Ну, власне, що це таке турбота про себе, якщо вже більш конкретизувати тему розмови сьогодні?
Угу. Турбота, вона якось, або як турбуватися, або що, да, от дійсно, про що турбуватися. Турбота проявляється так, як ми складаємося з трьох таких великих частин, так тут і є оця от турбота про себе, про ці частини. Це, наприклад, турбота на рівні тіла, про фізіологію.
Чути себе, турбуватись про сон, турбуватись про харчування, про відпочинок, про те, щоб у мене було достатньо руху. Як я можу знати, знову таки, да, от, як я можу знати, чи я турбуюсь достатньо про своє тіло? Там, де я буду відчувати дефіцит, треба провести якийсь аналіз, чому він є, що зараз, чи то мені вітамінів не вистачає, чи мені там трошки десь я перевантажив себе. Ну, тобто прислухатися. А якщо людина ще, наприклад, має якісь хвороби і має такі якісь особливі штуки, да, на які треба зважати, це теж, ну, от тут я, як я, ну, в цій області, як я це звертаю увагу, чи я відповідально до цього підходжу. А духовна наша частина, це, я думаю, все те, що говорять наставники духовні, священники та сестри, коли там на катехезах проводять або зустрічі, на літургіях, на проповідях ми чуємо. Це стосунок будую з Богом. І знову, мій стосунок, я сам з ним в такій правді, і, можливо, дійсно з духовним наставником, його досліджую, зцілюю, є в цьому стосунку. Це так само і інтелектуальна сфера, так як я розвиваюся, чим я наповнюю себе. Так? Тому що можна, звісно, ходити на літургії, але поза літургією харчуватися духовно чимось іншим, нездоровим. Так? Чи то навіть якісь дивитися якісь там, я не знаю, нересурсні фільми, чи сайти, чи там спілкуватися навіть з людьми, де там обговорюють весь час когось, бо там не, ну, сам негатив, та, і воно якось теж зсередини може розжирати. І психологічна область. Тут цікаво, я коли так трошки більше досліджувала цю тему, що говорять фахівці, так більше, да, це вміння знайти собі безпечний простір. Що мається на увазі? Безпечний простір – це там, де я можу бути сам собою, де я не контролюю, весь час не моніторю, от як сказати, що сказати. Ні, я не говорю, що ми там маємо прям ну, не використовувати критичне мислення, воно має бути використоване, але коли мені настільки небезпечно, що я боюсь про свої мрії говорити, про свої плани якісь, або про якісь свої слабкі сторони, або те, що я переживаю. Наприклад, я не знаю, там умовно, мене може злити мій чоловік. Нормально, нормально, але не кожен може це почути. Або можна опинитися в такому середовищі, де ще скажуть: ой, а як? Так християни ні, християни мають там пробачати, любити. Да? А можна бути в середовищі безпечному, де скажуть, і так буває теж, і так може бути теж, да? І ти можеш це відчувати. Тобто безпечний простір, але будьмо теж знову, да, не відірвані від реальності. Ми не можемо, мало хто, так, мало хто може бути в такому безпечному просторі прям 100% свого життя. Та, може бути, що...
Це нереально. Ну, в світі бути у безпечному просторі — це складно.
Ну, так, тому що, наприклад, це може бути або робота, ну, от на роботі, наприклад, мені може бути не ок, наприклад. Або навпаки, робота може бути безпечним простором, або, може, робота є не дуже мені це середовище подобається. Тоді я собі задаю запитання, а де він є цей? Може, це родина тоді, а може, родина теж може бути не дуже емоційно мені безпечна. Тоді добре, можливо, це якісь спільноти, а може це бути якийсь друг, а може це для когось це є психолог, для когось, ну, тобто турбота про себе – це я з дорослої точки зору собі задаю запитання, а де я можу знайти цей безпечний простір? Та? Тобто не впасти в таку роль жертви, де я можу розслабитися. Тут я люблю дуже часто такий приклад приводити, хто грає на музичних інструментах, ну, він десь так має такий досвід теж. Гітара, коли настроюється, тобто натягується струна, завжди перед тим, як вона натягується, її треба розслабити.
Мгм.
Так? Тобто, ну, що не завжди натягувати, натягувати, бо вона одного прекрасного дня може лопнути, тріснути. Але перед цим її треба трошки якби, ну, слабшою зробити, аж потім настроювати. Тобто ми потребуємо мати місце, де ми можемо розслабитися, да, просто побути. Тобто безпечний простір. Друге, це певний ритм. Не треба себе порівнювати. У кожного є свій ритм. Є люди, які, ну, часто це екстраверти, холерики, які потребують багато спілкування, швидкий ритм, можливо, зміна картинки, та, щоб не було монотонності.
Мгм.
І якщо такий собі флегматик, інтроверт порівнює, наприклад, з ними, це можна дуже впасти в якусь таку фрустрацію. Та.
І навпаки, та, тобто екстраверт, ну, з швидким ритмом, якщо порівнює себе з повільним ритмом. У кожного свій ритм, це раз.
І це нормально. Ну, так, ну, чи нормально?
Це нормально.
Це кожного свій ритм. Тому що часто людина може вважати, що той інший це є нормальний, а я не дуже нормальний, бо я повільний чи я швидкий. Тобто в кожного є свій ритм.
Угу. Так, ну, і
Є не добре. Ну, якби це є.
у кожного свій ритм. І кожен, наприклад, ну от, наприклад, гаразд, якщо я вже почала про темпераменти, тут от і на цьому приклад приведу. Наприклад, часто буває, що сангвіністичний темперамент чи холеричний, вони можуть, вони дійсно потребують переключення. І, наприклад, вони швидко включаються в роботу, але вони її можуть довше робити через те, що вони переключаються між тим на інше щось, увагу свою або діяльність. А, наприклад, такий флегматичний, тобто повільніший тип, він може довго готуватися до цієї роботи, розрахунки собі робити і так далі. Але він, якщо вже увійшов на цю дорогу, він буде тихенько собі й робити, і вони зроблять однаково, або, можливо, навіть флегматик ще швидше, тому що він якби, да, от має план, і він собі за ним іде. Тобто це абсолютно нормальна людина. Як нам зрозуміти, який у нас ритм? Та? Людина може втомлюватися, виснажуватися. Якщо я відчуваю, що я як побитий, задати собі запитання. І ритм так, це нормально. Якщо ми подивимося, у нас все, по суті, в циклах. Це природні, та, цикли, от ми бачимо. Це день теж поділений на часті. Людина теж має свій і фізіологічний ритм, цикл. Та? Коли у нас, можливо, наша активність більш така, ну, підвищена, коли у нас понижена активність. Та? Це все треба брати до уваги і тут знову слухати себе, з повагою до себе відноситись. З повагою, і я так трошки деяких людей питалася, таке міні-дослідження робила. Ми дуже гарно вміємо інших підтримати, якщо щось не вдасться. А себе зачастую ми досить гарно принижуємо, сердимося на себе. І тут оця от повага. Мати повагу до себе, дозволяти собі час. Іноді буває дозволити сказати собі, ну от, да, я не можу це зараз зробити, можливо, як в моїй картинці.
Мені треба довше часу, або мені зараз треба відпочити, дати собі той час, який ми потребуємо. Та оце от є така турбота про себе психологічна. Якщо я зараз не беру ці моменти такі дуже потрібні, і те, що я думаю, вже більшість чула, це, наприклад, там, дозволити собі щось, ну, щось собі дозволити.
Мгм.
Чи то купити, чи то кудись піти. Ну, це, я думаю, вже знайомі. Я швидше хотіла от тут зупинитись на психологічних аспектах.
І так дуже цінно мені було почути те, що ви говорили про харчування, про те, що ми на літургії, скажімо, споживаємо все добре, духовне, світле, виходимо на вулицю, сиплються новини, сиплються люди, агресія, ну, маємо, що маємо, так? Ну, але, власне, турбота про себе – це не лише про духовність, не лише про такі речі, а це навіть харчування фізичне, що ми споживаємо, що ми їмо, так? Як ми стежимо за собою, це п'ята заповідь «не вбий», бо, ну, зазвичай, коли ми звертаємось до лікаря? Ну, коли вже дуже-дуже все погано. Ну, то чи це включає турботу про себе, ці такі речі елементарні, буденні нібито, здавалось б.
Коли вже погано. Знаєте, взагалі, турбота про себе, от мені дуже би хотілося, ну прям дуже би хотілося донести таку головну думку, перейти від цієї такої рожевої сентиментальності і такої заїждженої цієї от фрази турботи про себе до розуміння того, що це дорослий відповідальний підхід.
Мгм.
Для того, щоб турбуватись про себе, треба мати критичне мислення, десь навіть дисципліну. Тобто це не про, дійсно, про такі рожеві окулярки. Якщо я знаю, що мені потрібно навіть той самий рух, чи завжди хочеться, так?
Мгм.
І просто ми давайте візьмемо будь-яку річ з нашого побуту, чи то чоловікам ближче буде машина, наприклад, чи докануємо ми цю річ прямо до останнього, чи машину?
Мгм.
Ні. Ми там на техогляд, там турбуємося, миємо, якщо щось там десь деренчить, ага, значить десь треба піти на СТО. Якщо ми хочемо, щоб нам чим довше і добре це служило. І тут так само турбота, ми з собою служимо, ну, своїм життям ми служимо, тому що це і взаємодія, це ж я не просто сам собі і по собі. Ми взаємодіємо. Від цього залежить від якості мого життя, Залежить, як я роблю свою роботу, як я взаємодію з іншими, наскільки я можу, коли я вмію, до речі, одна наша колега, мені так сподобалась, вона, ми щось, коли, ну, ми так зійшлися, і одна з колег робить комплімент іншій колезі, каже, ти так вмієш гарно слухати. А вона каже, тому що я свого часу навчилася слухати себе. Тобто, коли ми слухаємо себе, ми вміємо чути інших. Через дзеркальні нейрони так само, та інші зчитують нас. Ми можемо бути більш емпатичні. А не так, наприклад, що я виснажений, і тут хтось дозволяє собі потурбуватись про себе, а я такий, як це він може турбуватись про себе. І так, це воно потім може нервувати, тому що ну, людина виснажена, але знову задавати собі запитання. Я знаю, що є дуже, особливо в наш теперішній час, але, можливо, це і по всі часи. Бувають такі дуже важкі життєві історії, буття, де дуже важко знайти цей час або побачити себе, або почути себе, тому що там, я не знаю, зранку побігла на роботу, з роботи прибігла з торбами, зварити діти, вихідні, там, гуртки, там, тра-та-та. І людина в такому темпі тільки отак от лягла в ліжко, зранку встала, лягла, встала, лягла, встала. І тут знову, тут дійсно не про рожевість якусь турботу про себе, але про критичне мислення, таку правду перед собою. Я ж не зможу так довго функціонувати.
Ксенія, що таке про себе? Так, ще попрошу вас це прояснити теж так.
Угу.
Перепрошую. Угу.
Ні, я просто хотіла, да, от це от, що собі сказати, я не можу так, ну, я не зможу так довго функціонувати, що я можу для цього зробити?
Угу.
Де я можу зупинятися? Нехай це буде по одній хвилині. Наприклад, одна хвилина, там, я на обідній перерві, на роботі маю обідню перерву, і я собі гопа і там, я не знаю, вийшов і подивився на небо, і от просто в цю хвилину якось так розслабився. Бо зранку йду на роботу, там, як зараз зірки гарно видно, Також подивився на зоряне небо, та, що там. Тобто, от якби хоча б собі давати такі мінімальні по одній хвилинці, але давати, та, тобто не обов'язково. Або, може, там, якщо в мене є подруга, біля якої я можу розслабитися, передзвонити хоча б на 5 хвилин, іду там з роботи і поспілкуватися. Ну, от якось так, десь собі такі шукати тоді маленькі речі, але от цю струну її розслабляти.
Як слухати себе? Що це означає слухати себе? Свої потреби, свої, ну,
Це, да, дуже хороше запитання. Можна в першу чергу, те, що ми вже проговорювали, можна почати з цього, що там, де я відчуваю дефіцит якийсь, ну, на тілі, напевно, легше, правда, бо там я сонний можу бути, там щось мені може десь якийсь дискомфорт відчувати в тілі. Якщо брати з такої емоційної, психоемоційної точки зору, та, якщо я десь, мене щось піддратовує, або якщо якийсь такий довготривалий якийсь емоційний стан пригнічений, або там тривожність якась, вміти задати собі запитання або просто сісти з кимось, хто, ну, завдяки кому я зможу, ну, це висловлю і почую те, що я переживаю, можливо, людина і задасть якісь запитання. Що зараз, чому я відчуваю цю емоцію? Що мене дратує? Мене дратує, наприклад, я не знаю, там, колега моя поїхала зараз там з чоловіком, наприклад, відпочивати, і вона мене дратує, що поїхала з чоловіком відпочивати. А чому? А можливо, це дратує, тому що я втомлена, і я теж хочу відпочити. Добре, що я можу для цього зробити? Так? Або, наприклад, якщо мені хтось щось пропонує, якусь роботу, там, подзвонить, там, допоможи мені, будь ласка, то й то зробити. Але якщо я відчуваю, що я втомлена, я потребую відпочити, або, наприклад, я і так, і так не мала вже там вихідні, не знаю скільки, знову це про межі, те, що ми з вами говорили перед тим. Не боятися сказати, що вибач, але ні, мені треба відпочити, так? Тобто, знову прислухатися до себе, да? От, про що мені ця емоція говорить? Або уявити собі, що ця емоція, наприклад, можна і так собі, ця емоція людина, Прямо її уявити, і якщо б вона мені щось говорила, що б вона мені сказала? От для чого вона з'явилась в моєму житті взагалі? Так? Не просто так вона з'явилася, і що вона мені хоче сказати? Як от сприйняти це як таку підсказку, що вона мені щось підказує.
Ну, це перший крок до турботи про себе.
Угу.
Слухати себе. Ну і людина – це, в принципі, не окремо тіло, не окремо дух і не окремо душа, тому...
Так, це про таку цілісність.
Ну і, власне, на сам кінець, якщо коротко, не знаю, наскільки може бути рецепт, але вже в тому, що ви проговорили про те, що як слухати себе, є інструкція, певна, до дій. То, власне, в чому заключається турбота про себе?
Спробувати віднайти баланс між зовнішнім світом і собою. Та, це з того, власне, з чого ми починали, та, це альтруїзм і турбота про себе. Наскільки я, по-перше, усвідомлюю себе в своєму житті, тому що турбота – це є і про усвідомлене проживання, та? Тому що можна бігти, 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 і ніби мене немає, та? Або я для інших, ніби весь час для інших. І тут розуміти і усвідомлювати, що ось є я, є моя відповідальність за моє життя, і я, кого я несу в цей стосунок, в цей світ і до людини, та? Виснажену, роздратовану людину, чи несу того, на кого можна покластися, опертися, якщо потрібно. Так, можна десь от з такої точки зору дивитися. І дійсно тут дуже хочу сказати про те, що, ще раз повторюся, це про одна із сторін відповідальності, і це про критичне мислення.
Дякую.
Десь так.
Дякую. Тож, турбуємося про себе.
Я дякую.
Ну, бо хто ще потурбується?
Угу. Ні, інші можуть десь турбуватися так само,
Можуть, але це вже
але це, да, але людина...
нашої бездіяльності. Так.
Тому що деколи може людина не дозволяти теж, щоб хтось потурбувався, тому та, ця тема настільки закрита перед її очима, що просто. Але це такий обмін між нами, коли ми турбуємося один про одного, але і така доросла позиція, коли людина дійсно не робить себе там рятівника і знає свої межі, де я починаюся, де я закінчуюсь.
Дякую. Ну і, власне, тема, напевно, для однієї з наступних розмов про те, що чому ми не дозволяємо іншим турбуватися про себе. Дякую.
Дякую також.